Я вибачаюсь. Що далі? одинадцять років, у вас замуровані двері.
Я зараз прийду.
Я пам'ятаю, ви влаштовували марш на Полтавська битва.
Крышу поменять окна, а вы не хотите этого. Вы занимаетесь Где люди?
Спроси он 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 жильцы.
Люди договорились, а вы не даете. Вы именно не даете.
Да вон жильцы. Да вон жильцы стоят.
Жильцы договорились. Крышу поменять людям предложили, окна не дали, канализацию поменять. Да.
Вибачте, будь ласка, ми вчора з вами, ми вчора з вами зустрічались, пам'ятаєте?
Очень приятно. Я вас
Ми вчора з вами зустрічались. І в вашій присутності ви не пропустили стареньку жіночку.
Пропустил, вот именно я пропустил. И журналистов пропускал, все нормально. Вы давайте не говорите за старенькую жиночку.
Послухайте, і при мені це було.
Вы тут постоянно будете находиться?
Да, я буду Постоянно находиться.
пропускать?
Да. Я охраняю людей, я охраняю людей, которых били люди, которые были здесь строители, их обижали.
Давайте оформим вас как-нибудь, тут охранниками
Да вы не бьете никогда никого. Вам нравится этот хаос, вы пиаритесь.
Строители?
Пиаритесь, ребят.
Основании арку вообще
Так есть руководство, по им скажите. Я охраняю строителей.
Да нет у нас руководства. У нас есть продажний міський голова. У нас есть продажний міський голова.
Вот юрист, он покажет.
У нас есть продажний міський голова. Продажний юрист нам ничего не докажет. У нас есть, у нас есть
Будем пытаться открыть.
Зачем орать? Ты ребенку своему говори.
А ребенка будешь говорить, я тебя укушу, бля, понял? Бля? За ребенка моего ничего не говори.
Да? Иди, иди укуси.
Я ваших детей не трогаю.
Иди укуси. Мои дети тут живут. Мои дети тут живут. Что ты укусишь? Иди кусай, блядь. За что только, блядь? На, иди укуси, блядь. Я Вованя таких, блядь, щипал, нахуй, ёп.
Використовувати зараз частина використовувати.
Я тебе орден Красной Звезды дадим.
Тут, але не зазначено. Нормально я поймав, да?
Договір земельного сервітуту.
А с точки зрения здравого смысла, а не юриспруденции, ну, в общем, не совсем нормально.
Поясніть, хоч як-небудь як. Хоч як-небудь як, поясніть. Частково можуть використовувати, ну як-небудь, да?
Ну їм треба пройти туди і назад.
Проход там
Що
Маму
чи інакше, ну як?
мені яким
приведи, нахуй, ёп.
Яка їхня частина використання
чином вони це зроблять?
Которая, бля, обеспечила, блядь.
людей? Що ви їм залишили? Ну от у вас сервітут, спільне використання.
Бабок хватило, нахуй.
Як люди можуть використовувати?
Як люди використовують?
Розпорядник землі надав нам дозвіл на тимчасове
Щенок, нахуй.
Як люди використ...
користування.
можуть використовувати, ще раз?
Полтавська міська рада. Полтавська міська громада стоїть зараз. Громада, я розумію.
Ще раз, як люди можуть використовувати?
Орган, який представляє інтереси громади.
Поясніть, дуже просто. Просте питання, у вас сервітут.
Ну да, дуже, от півтретьої ночі, як може людина використати
У вас сервітут.
Я вибачаю, шановний, як вас, як вас зовуть?
ділянку? Пів третьої ночі в будь-якому випадку тут було. Максим.
Максим, мені дуже сподобалось те, що у вас інколи ви проник... з'являється мораль, і ви кажете, так, я розумію, що ми створюємо, заважаємо людям проходити, але і потім ви знову співаєте ту ж пісню, що завжди.
Ну так я ж не можу виходити за межі цих документів.
Ви як людина, десь вона у вас внутрі сидить. Знаєте, десь, але где-то там, где-то там глибоко в кишені.
Але маленька. Мабуть, що є можливість зростати, да?
Ну ви розумієте. <laughs> Вона колись виросте.
Ну поясніть, як люди можуть використовувати свою, яка їхня частина їм зараз відведена?
Ну, я, я не можу частку визначити,
Но где-то там, в глубине души.
А,
особисто я.
Но где, Максим,
А хто повинен це
ви
Максим, но
зробити?
не можете.
А с вашей точки зрения, вот именно как человека, а не юриста, как пройти?
Да, я слушаю.
Ну, жителю, вот реально, какой-то механизм вы для себя думали?
вот, вот простой житель, как ему пройти сейчас?
Ну, просто для себя даже, ну, я не знаю, было у вас?
Зараз, як
Или еще пока не думали?
Стройтесь, ради бога. Но чтобы он просто человек проходил и
Сейчас никак,
Сейчас
выходил, который
я говорю как есть.
еще не думали.
живет там. А в том
Не, я говорю
Хорошо, а через
подъезде живет
сейчас никак.
месяц, к примеру? А вот это вот РУ
Потом, а потом
девяносто четырехлетний инвалид войны.
через
Дедушка, вот там.
Ну, если есть порушення, будь ласка, в суд звертайтеся.
Вот ему для того, щоб вийти на нашу вулицю, на свою вулицю, на свою вулицю, він повинен обійти три квартали.
Вот эти вот,
Уявляєте собі, от ваш батько, дід, дідусь, отак би, отак би знущались над ним.
вот эти шероховатые ворота, они здесь навсегда или они снимутся после строительства?
Ви б стояли б тут чи ні?
Вы мне говорите, как будто я забудовник. Вы мне это так говорите, понимаете?
Шановний,
А дальше будет сквозной проход.
Я не строитель, правильно?
ну ми ж з вами дядьки з головою, правда?
С головой, все правильно, да.
Тільки, тільки ви заробляєте кошти, чого не треба робити.
С головой.
Можна пройти?
Будь ласка.
Сережа, іди сюди.
Давай, братва.
Вибачте. Сергій, іди сюди.
Сашко вечно в своем амплуа. Он пришел и кого-то что-то ударил. Сашко. Цей, Масюк. Масюк, ну він прийшов і щось, щось поламав. Ну, як Масюк тут далі буде весело.
Шановні мешканці нашого будинку по вулиці Соборності двадцять сім, я голова О С Б Б по вулиці двадцять сім, вулиці двадцять сім. Всі мешканці нашого будинку вже знають і бачать, що у нас тут повний Гітлер капут, железний капут, у нас ФОП Степаненко окупувала нашу арку. І ось тут, дивіться, на даний момент бойниці з'явились, вони відстрілюватися від мешканців збираються, чи я не розумію. Це арка, яка має протипожежний вихід, значення її за Д Б Ном, за нормами будівництва. Кожні сто метрів будинка повинен бути прохід. У нас зараз на даний момент залишається лише один в'їзд з провулку Шухевича. І якщо у нас щось там прорве, а прорве там труби теплотраси, у нас заблокований один єдиний вхід. І як тоді, якщо у нас буде пожежа, комусь буде погано, якщо нам потрібно буде викликати поліцію, у нас немає ніякого виходу. Зараз в країні війна, зараз в країні АТО. Не дай Боже до нас сюди прийде ворог. І яким чином мешканці нашого будинку зможуть швидко евакуюватися з будинку через один вихід? У нас залишається всього-навсього, наголошую, один вихід, який окупував ФОП Степаненко, який, попри незгоду мешканців, попри те, що не було ніяких ні слухань, ні погоджень, він тут ставить металопластикові конструкції, він тут заварюється, закривається і все. До людей ніхто не виходить. Ви мене вибачте за мій французький, але цитата «нахуй жильцов» було сказано тоді, коли ставили оцю конструкцію представниками ФОП Степаненко.
А можно я скажу? Не надо, не надо, не надо, не надо.
З Кременчуга, не надо. А что же вы хорошего хотите сказать? У нас сейчас дебаты будут, да?
Вы же любите правду, вы выслушайте
Ну давайте правду вы нам расскажете, как вы пятьсот тысяч предлагали нам, которые вы не предлагали.
Извините, я вам ничего не предлагал. О! Ну вы ж только говорите в микрофон, вы говорите все плохое. Но вы не говорите, когда людям предлагали перекрыть крышу полностью, которая ломается. Вы не...
Не надо никому копать, це людина з Кременчука. Все. Кременчуці. Всі вираження в Кременчуці.